І всім привіт! З вами знову я, Merw. Сьогодні проходження Майнкрафта на самой новой версії. Пробачте, що мене так довго не було, я не знімав відео. Були проблеми. Зараз я буду знімати відео частіше. Я ще купив собі мікрофон новий. Так що тепер буде удобніше. Так, верстак, давай. Все. І да, якщо ви хочете, щоб я познімав, ну, ще якісь ігри, напишіть в коментарях. Я їх почитаю і виберу ігри, які я пограю. А, да. Я кое-що вспомнив. Коли скоро должна вийти гра Hytale наподобі Майнкрафта. Я думаю, ну, коли вона вийде, ну, якщо в мене вийде її скачати, то я, наверное, буду знімати відео і по неї теж. Бо я дивився, ну, міні-штуки, міні-трейлери, типа, до ігри, ну, мені вона прикольна. О, деревня. Так, треба три блока. Ні. Та боже. Давай. Помирай, голем. Ну, три железа. Погано, конечно. Но лучше, чем нічого. Жителі, вибачте, но я ваш домик розберу.
Опа, снопи сена. Та блін, а. Забув про пшеницю. <coughs> Багато, конечно. Получится пшениці багато. Два. Жалко, що нельзя зробити просто два рази быстро тикнуть по любому слоту. І весь хліб туди переміститься, який ще не накрафчений. Дуже жалко. Була б дуже хороша функція. Но, к сожалению, такої функції немає. Дуже жалко.
Опа. Ну, наверное, сейчас піду свиней тих поубиваю. Да. Ще, коли я проходжу Майнкрафт сейчас, я хочу пожаліться на YouTube. YouTube. Чого, коли я просто знімаю відео по КС, ви, може, його бачили, він мені дає, ну, от, по типу жовтої карти, такий значок, який не дає відео продвигатися, що воно просто не попадає в реки. З меншим шансом. Чого, коли другі там ютубери знімають, у них вони попадають в реки. Їм ютубу на це вообще по кайфу. Якщо я знімаю, то нет, все. Нельзя таке знімати. Ну, блін, не дуже логічно. О, ще одна деревня, блін. Ще одна деревня, це дуже хорошо. Елова. Блін. Тут же ж раніше вроде бы стояв стол з кусочком броні. Якщо його убрали, напишіть в коментарях, бо я помню, що я раніше всегда там кусочок броні забирав. Железный. Ну, може, убрали, або шанс якийсь. Бо я помню, що я вроде бы всегда його знаходив. О, мені і то не надо. Деревня і так все нормально. Блин.
Все. Уже приодівся. Так, це ж двухэтажный домик. Де вход на другий этаж. Ага, видимо, не двухэтажный. Хоча, стопе. Таке як двухэтажне должно бути. Ага, понятно. Яке двухэтажне? Ого! Ого! Ладно, я промовчу. Магія в Хогвартса. Я тебе тут дерево позичу і хліба. Ти ж не против? Те вибору немає, ти не против. Ти мене в заложниках. Ладно. Так. Хлебушек. Там щось є. Ну да, може, убрала, бо странно, немає. І чесно. Самі последние обновления Майнкрафта, я хочу сказать, погані для строителей. То, що, наприклад, я дуже люблю строить щось велике і красиве, ну, з добавлением листочків в всяких лісах строить сейчас практически невозможно, потому що не всі листочками цими забиті, всі абсолютно. Та боже. Що за жопа? Ой. Боже, де монстр? Крипер. Наконец-то. Даже не вздумай вставать и казать, что рядом є монстр. В Майнкрафті, не. Так, треба йти в шахту.
Блін, а! Це вже не так уж і легко. Я й забув, що тут скелети существують. Цих скелетів я просто ненавижу. Вони мені всю жизнь абсолютно всегда портять. Неважно, що, коли я граю, скелети — це чисто сущий ад. Хуже скелетів нічого не було. Ну, як для мене, це точно. Уже легше Вардена вбити, чим з цим скелетом драться. Він мене чисто так задовбує своїми цими стрілами, особливо стрілами, скелет з стрілами на отравление, це вообще, це повний капець. Блин. Шикарно. Шикардос. Кстати, на новых обновлениях же ж добавили броню из меди. Блина! Слава богу, я тут. Ай, отстань, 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 больно, скелет. Я надеюсь, все мои вещи примерно десь в одном месте. Так что нет. То все чуть-чуть еще. Кирка железна, ну ё-моё. Щось таке более-менее бесполезное осталось. Ну, нет. Ну, а саме моє драгоценне кирка железна. Конечно, летіла. Ага, і не тільки кирка, а й штани мої. Ох ти, блін. Це сущий ад. В принципі, скелети вроде це вже не така уж і проблема. З ними вроде вже легко справився. Ой, да, це зараз саме кайфове, то що вони друг друга почали вбивати. Но зараз не кайфове, то що один друг друга убив. Ти де? Ти де є? А, ну.
А от железка мені ще як надо. Ось що. Знайшлись. Конечно, для мене сражатися буде сложновато, те, що я в Майнкрафт граю тільки з другом. А він ще не дуже в Майнкрафт дуже прям хорошо грає. І за це я дуже рідко, ну, тренуюсь, там Майнкрафт також його треную грати. Так що навики в мене так упали заметно. О, уголек. Хоч щось полезне. І хоч щось не грустне. Ага, все. Бэм! Ладно, все равно уже. Да, 1-0, як багато. Де ці? Шість божественних факелов. І десь тут був уголь. Де уголь? У мене вопрос один. Тут же ж був уголь. Ладно. Уголь був, уголь исчез. Ну ладно. Якщо так, тоді я пішов. Мені тут задержуватися нема зачем. Блін. Ще перед тим би як в шахту глибоко йти, треба б хоча б чуть-чуть броньки нормальної.
А не то, що в мене. Ось таке, ось таке. Таке зразу не діло. <clears throat> Це дуже рискова часть шахти. Бліна! Мікрофон упав. Піду в цю часть шахти. Вона більш така приятна. Угольок заодно добуду. Да. Кстати, я хочу сказати, боже, якщо хтось знає таку людину, ну, із моїх, хто мене дивиться, яка чисто знімає відео і каже: "Ой, боже, я граю круче Техноблейда там. Вони вообще нуби". Я не розумію таких людей, зачем вони зрівнюють їх, себе і їх. Понимаю, може, вони хорошо грають, просто в основному це якісь діти, яким, ну, не більше 8 років, ну, серйозно. Їм обычно не більше 7 років. Все. Ну, просто реально, я не розумію таких людей, які таке пишуть. Або є люди, які пишуть: "Фу, боже, там Техноблейд повний говно, Dream набагато лучше". Я чуть-чуть їх не розумію, тому що Dream лучше грає більш на нових версіях, тому що він більше на нових грає, а Technoblade грав, к сожалению, вже.
Ну, на старих версіях. І Техноблейд на старих, ну, пехається, ну, лучше Дріма. Ну, а на нових, понятно, Дрім, бо він на нових і грає. Ну, а на старих, да, Техноблейд. Лучше. Чисто люди, які сравнюють Техноблейда і, ну, Дріма, я їх попросту не понимаю. Там Дрім лучше, або Техноблейд лучше. Ну, це просто, ну. Понимаю, Техноблейд, Дрім. Техноблейд легенда, я согласен. Ну, просто сравнивать их с другими ютуберами, які тоже хороші, хорошо играют, ну, я б би не сказав, що є якийсь смысл. Вони просто оба хорошо играют. Тільки Dream хорошо грає на нових, а Technoblade на старих. А так вони оба дуже хорошо грають. Треба уголек. Та боже, де А, ну воно. Ой, блин. Давай же. Ой, блин. Так. Бэм. Все так. Сейчас поножим. Все, уже так. Экипирован. Бэм-бэм. Ще железо. І тепер меч новий. Ой, блин. Меч новий. <coughs> Ой, і топор.
Угу. Ну, хай буде. Во, шикарно. О, кремінь випав. Повезло. Мгм, так. Ну ладно, наверное, на цій ноті ми будемо заканчивать це відео. Всім пока, всім до встречи. Скоро буде нове відео. Всім пока.